Ситуації бувають різні, так. Саме гірше це коли падають дощі. І тут переважно їздимо польовими дорогами, нема таких доріг асфальтованих, ну і це дуже тяжко. Так, розмивається болото і прохідимість машини дуже, ну, як то кажеться, тяжкіше їхати. Ну і стараємося прориватися та якось виїхати, бо, звісно, що кожна секунда дорога, і що загрузнеш, ну то вже буде дуже так ризик для всіх. Ну і стараємося, як сказати, прориватися тими болотами. Потрібно прислуховуватись, чи нічого не летить до звуків. Ну і треба акуратно також їхати, бо щоб на щось не наїхати. Саме головне – це рація. Бо без рації це навмання, як то кажуть, <laughs> їдеш. А так вийшов, запитав, та й якось спокійніше. Водії, ну так, потрібні. Без роботи водія і машини, да, тут тяжко було б щось доставляти. Посвятили собі в церкві іконку. Ну і так у нас в кожній машині є іконка.
Та, я дивився, вроді нормальна там дорога. Та. Їдемо вночі, щоб нас так дрони нас не бачили, так по сірому, та й легше нам легше їхати. Наша розвідка з тими дронами трошки це небо трошки, як то кажеться, дивляться, та й в той момент, коли нічого не літає, тоді пробуємо виїжджати. Був такий інцидент, що навіть чуть машину не влетіло було. То добре, що він скоро вивернув. Водій цього разу файно прийшли, бо тут бувало так, що на місці розвертає тебе поперек тут і все. Ще одне погано, бо тут оці аграрії, вони от є дорога, да? А вони так от тобі з одної сторони зорять і з другої. Та кожен має в машині трос.
Без троса не виїжджає.
Без троса, так. Що з колеса зробило м'яч. Що спереді, що ззаді, так на болото намісило, що неможливо навіть було рушити. Ну так то відбивали тою лопатою ту глину, то й якось помалу виїжджало. Розвозимо там продукти, воду. І воно так, ну, у нас як що ночі? Ну, не щоночі, там міняємося, у нас є пару шоферів, є які водії, які там міняємося, чергуємо. Та й машини не доїжджають, там по 3 кілометри, 4 носять, кажуть. Машина під'їхала, далі не зможе з'їхати, то вони так ходять, ходять і носять. Так?
Знаю, на початку, як тільки були заїхали, то вони взагалі без фар їздили вночі. А зараз вже, може, вже так привикли, що вже так і з фарами їдемо, та й вже нема того страху такого. Перехрестився, подякував Богу та їдеш в дорогу.